Літній кіносезон продовжує тішити нас гарячими новинками фільмів. Тут вам і захоплюючі комедійні бойовики, напружені психологічні трилери, біографічні драми та ще багато чого цікавого. І сьогодні у мене для вас чергові 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості та які можна подивитися, не виходячи з дому. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, біля мікрофону, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає продовження популярної франшизи з олдскульним сюжетом, чудовим екшеном і влучним гумором, де двоє героїв зі старої гвардії знову перетворять небезпечне завдання на захоплюючу виставу. Масштабна кінематографічна пригода з ефектним візуалом, погонями і перестрілками, яка розкриває теми конфлікту і прагнення до свободи, а також душевне і емоційно насичене кіно, яке є рефлексією на тему людської доброти, злагоди й порозуміння та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Церемоніальний танець. Американська драма, що занурює глядача у світ індіанської резервації Сенека Каюга, що в штаті Оклахома, та розповідає про дівчину-підлітка Рокі, яка переживає загадкове зникнення своєї матері. Про дівчину піклується її тітка Джекс, яка щоденно тяжко працює, щоб заробити на життя, а кожну вільну хвилину вона приділяє пошукам зниклої сестри, а також допомагає Рокі підготуватися до майбутнього індіанського танцювального свята. Тим часом батько Рокі хоче взяти дівчинку під свою опіку, тому щоб залишитися разом з рідною кров'ю, Джекс і Рокі вирушають в дорогу по глухій американській глибинці, щоб знайти матір дівчинки до урочистого свята. І поступово їхня мандрівка перетворюється на набагато глибше дослідження складнощів і протиріч в житті корінного жіночого населення, яке вимушено рухається вперед через колонізований світ та недолугу систему правосуддя. Фільм може похвалитися чудовим візуальним і звуковим оформленням та щирими емоціями героїв. Він майстерно поєднує елементи драми з історією про сімейні цінності, автентичною культурою та містикою, показуючи, як любов та відданість можуть подолати будь-які труднощі. Погані хлопці, все або нічого. Четверта частина поліцейської екшн-франшизи, що розповість про нові пригоди детективів Маркуса Бернета і Майка Лоурі, які знову вирушать в небезпечну мандрівку по шаленому злочинному світу. В центрі оповіді двоє копів із Лос-Анджелесу, зразковий сім'янин Маркус та його напарник затятий холостяк Майк, яких, незважаючи на повну протилежність характерів, давно об'єднала міцна дружба. Якось із секретного складу поліції невідомі викрадають велику партію наркотиків, а герої отримують інформацію про співпрацю їхнього колишнього капітана з наркодилерами, тому детективи без роздумів беруться за справу, щоб довести невинність колеги і викрити злочинців. Та для успішної операції Маркусу й Майку доведеться помінятися місцями, що виліться в безліч кумедних ситуацій впереміжку з погонями та перестрілками, і ці двоє зі старої гвардії, як завжди, перетворять небезпечні завдання на захоплюючу виставу. Це гідне продовження популярних фільмів з олдскульним сюжетом, чудовим екшеном і влучним гумором, в якому Вілл Сміт та Мартін Лоуренс так само яскраво виконали свої ролі, що порадує шанувальників і фанатів минулих частин.
Сімейна справа. Американська комедійна мелодрама з Ніколь Кідман, Заком Ефроном і Джої Кінг, що розповідає про несподіваний роман, який призводить до небажаних наслідків для молодої дівчини, її матері та боса. Головна героїня – 24-річна Зара, яка працює особистим асистентом самозакоханої голівудської зірки Кріса Коула, котрий знімається у безглуздій франшизі, зосереджений тільки на собі і зовсім недооцінює дівчину. Зара давно зрозуміла, що кар'єрне зростання їй не світить, тому, остаточно втомившись від забаганок свого інфантильного боса, вона вирішує звільнитись. Та невдовзі Кріс пропонує їй посаду асистента його нового продюсера, яким виявляється її мати Брук, а дізнавшись, що вони ще й зустрічаються, дівчина не може змиритися з таким поворотом і ставить собі ціль позбутися кавалера матері. Це доволі типовий ромком від Netflix для вечірнього перегляду, який занурить нас в життя кожного учасника цього любовного трикутника та покаже, на що готові піти герої, аби нарешті розібратися у власних почуттях. Езра. Неналежна поведінка. Комедійна драма з Робертом Де Ніро та Бобі Канавале, в центрі сюжету якої не надто щасливий стендап-комік Макс та його 10-річний син-аутист Езра. Колись успішний професіонал і щасливий сім'янин стикається з кризою середнього віку і вирішує радикально змінити своє життя, що приводить чоловіка у світ стендап-комедії, де в нічних клубах і барах він щовечора бореться за увагу аудиторії. Цей поворот в житті піддає випробуванню його шлюб і відносини з близькими, а після розлучення Макс вимушений жити зі своїм батьком Стеном, з яким вони постійно сперечаються про методи виховання Езри. Щоб довести колишній дружині, що він здатний бути хорошим батьком, якось Макс викрадає сина і вирушає з ним до Лос-Анджелесу, щоб подарувати хлопчині щасливе життя, сповнене яскравих спогадів, та уберегти його від своїх помилок. Це дуже душевне і емоційно насичене кіно, яке глибоко занурюється в аналіз головного героя і його боротьби з власними страхами. Фільм не тисне на жалість, а навпаки виглядає цілком щиро, тому подарує вам гарний настрій і теплий вечір. Мертвим не боляче. Драматичний вестерн, який є другою режисерською роботою Віго Мортенсена, головні ролі виконали сам Віго Мортенсен та Вікі Кріпс. Дія розгортається у 1860-х роках в суворих реаліях Дикого Заходу, коли північ і південь Америки борються за відміну рабства, і на тлі цих подій зустрічаються овдовілий датський мігрант Хольгер і французька аристократка Вів'єн. Та їхнє щастя триває недовго, оскільки обставини змушують героїв розлучитися. Хольгер вирушає на фронт, а Вів'єн залишається сама в протистоянні з корумпованим мером міста та підступним власником місцевих плантацій. Це стримана й небагатослівна історія гіркого кохання на тлі прекрасних краєвидів, що занурює глядача у світ, де пошуки кращого життя, нових можливостей та боротьба за незалежність вимагають від людей найбільшої стійкості й мужності. У фільмі відмінні акторські роботи і неквапливий темп оповіді, який тримає глядача здебільшого емоційними сценами, а незважаючи на мелодраматичний сюжет, тут вистачає фірмових елементів вестерну, харизматичних негідників, напружених дуелей і боротьби з беззаконням.
Впаду до твоїх ніг. Комедійна мелодрама, в центрі сюжету якої колишній рок-музикант Джон Олман, який після невдалого альбому вирішує зробити перерву в кар'єрі і втекти подалі з музичної індустрії. Чоловік переїжджає в ізольований будинок на віддаленому острові, щоб там нарешті побути на самоті, але несподівано він виявляє, що його будиночок має недобру славу, котра приваблює небажаних відвідувачів. Люди, які перебувають в депресії, приходять сюди, щоб викинутися на скелястий берег, тож плани Джона щодо спокійного життя зриваються, і тепер йому доводиться робити все, щоб не допустити непоправного. За іронією долі, це зближує його зі співачкою місцевої таверни та її матір'ю, з якою у Джона в минулому були стосунки, і коли кохання знову входить в його життя, музиканту доведеться розібратися у своїх почуттях і знайти шлях до внутрішнього спокою і творчого відновлення. Фільм поєднує безтурботні моменти життя з глибокими темами, досліджуючи кохання в усіх його проявах, де головний герой долатиме нові виклики, балансуючи між бажанням усамітнення та відновленням давно забутого роману. На краю землі. Історична драма від новозеландського режисера Лі Тамахорі, який цим фільмом повертається до свого історичного коріння в часи бурхливих конфліктів та міжрасових непорозумінь. Дія розгортається у 1830 році в Новій Зеландії, а в центрі історії світський проповідник Томас Манро у виконанні Гая Пірса, котрий прибуває у віддалені землі, де йому виділили прихід в крихітному британському поселенні. Тут серед диких земель століттями йде війна між племенами маорі, і з першого ж дня проповідник стає свідком вбивства невинних людей та рятує життя доньки вождя одного з племен, землю якого жителі нового поселення орендують за таємною домовленістю. Спостерігаючи за тим, як влаштоване місцеве життя, місіонер починає бачити вкорінений расизм і розуміє, що племена – це лише пішаки в чиїсь підступній і жорстокій грі, а джерела їх проблем перебувають далеко за межами цих островів. Фільм глибоко поринає в драму взаємодії двох культур та зображує зустріч різних світів, що стала початком нової епохи, повної контрастів та протиріч. Він чудово відтворює національний колорит і атмосферу того часу у всіх деталях. Горизонт. Американська сага, частина перша. Перша частина епічного вестерну на 3 години від Кевіна Костнера, що є його першою режисерською роботою за 20 років і де він також виконав одну з головних ролей. Картина розповідає про криваве завоювання Дикого Заходу та охоплює 4 роки громадянської війни в Америці другої половини 19 століття, а в центрі сюжету опиниться кілька непростих історій і трагічних доль перших поселенців та їхнє протистояння з невдоволеними корінними жителями. На фоні цих подій в штаті Аризона відбувається розправа індіанців-апачів над геодезистами нового поселення під назвою Горизонт, що стає початком запеклої боротьби за право володіння цими землями. У фільмі переплітаються декілька сюжетних ліній європейців, індіанців і переселенців зі Сходу, які надіялися на нове щасливе життя, але зіткнулися з жорстокою реальністю і безліччю смертельних загроз. Це дійсно вражаюча кінематографічна пригода з ефектним візуалом, погонями і перестрілками, яка розкриває теми конфлікту і прагнення до свободи, але, можливо, підійде не для всіх через специфічне історичне підґрунтя і великий хронометраж.
Старий дуб. Драматичний фільм, який розповідає історію, що розгортається в промисловому містечку Західного Уельсу, яке в останні роки занепадає через закриття вугільних шахт. Головний герой Ті Джей відчайдушно намагається вберегти від закриття свій збитковий паб «Старий дуб», адже цей атмосферний заклад вже давно став душею міста, де збираються мешканці для спілкування і насолоди смачним пивом в компанії друзів. Коли ж люди почали роз'їжджатися в пошуках кращого життя, в містечко починають прибувати сирійські біженці, що призводить до напруженості між місцевими та іммігрантами, але Ті Джей один з небагатьох, хто прихильно ставиться до гостей. Він заводить дружбу з молодою біженкою і своїм прикладом спонукає два розрізнені товариства краще зрозуміти одне одного, а Старий дуб стає місцем, де переплітаються різні культури і де люди змушені пристосовуватися до неминучих змін. Цей душевний фільм є важливою рефлексією на тему людської доброти і доносить до глядача сильне послання того, що справжнє багатство полягає не в матеріальних речах, а в злагоді й порозумінні між людьми різних культур і національностей. Тихе місце. День перший. Американо-британський апокаліптичний горор, дія якого відбувається в перший день після появи на землі таємничих інопланетних монстрів, які абсолютно сліпі, але маючи загострений слух, швидко знаходять свою жертву. Головна героїня – онкохвора дівчина Сем, яка опиняється в самому епіцентрі протистояння людства і невідомих істот, котрі нищать все живе на землі, та повинна буде навчитися виживати у світі, де навіть невеликий звук приводить до смертельної небезпеки. Невизначеність і напруга супроводжуватиме кожен крок героїні у місті, де все стрімко руйнується, і разом із групою інших осіб Сем намагатиметься якось втриматися на тлі цього тотального хаосу і розрухи. Новий апокаліптичний світ буде наповнений моторошною тишею, де за кожним рогом приховується небезпека, тож людям доведеться об'єднатися і віднайти нову тактику боротьби з інопланетними створіннями. Ця захоплююча фантастична картина в усіх подробицях передає напружену атмосферу та показує, як швидко руйнуються засади цивілізації, поширюється страх і хаос, і не дивлячись на сценарні недоліки і затягнутість деяких сцен, фільм точно викличе інтерес у любителів подібного жанру. На сьогодні в мене все. Діліться в коментарях фільмами, які вас зацікавили, та доповнюйте мене, якщо я пропустив щось варте уваги, а також не забувайте про вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж вас цікавить більше інформації на кінотематику, то в описі залишу посилання на Telegram, переходьте та доєднуйтесь. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і почуємось в наступному відео.